Президент Дональд Трамп в один нечудовий момент вирішив закрити і Радіо Свобода, і Голос Америки. Як ти це сприйняла? Пам'ятаєш, я тоді тобі написала, що хотіла тоді взяти інтерв'ю, але я розумію, що ти була тоді просто настільки заскочена цим, що просто морально була не готова про це говорити.
Так. Я була на посаді, я не могла про це говорити. А зараз я можу про це говорити. Я вже не на посаді. Я очікувала, що буде складно.
Очікувала, коли Трамп переміг?
Ну, так, я очікувала, що буде. Я не думала, що це буде так радикально і так швидко.
Думала, скорочення буде.
Але так, якщо так зовсім по-чесному, то «Голос Америки» і вся ця міжнародне мовлення, воно потребувало реформ. Ну, чесно, реформ потребувало. Але питання, як ти ці реформи проводиш? І тут замість того, щоб провести ці реформи, вони просто обезголовили структуру, і це насправді дуже погано вплинуло не тільки на імідж, і вплине ще на імідж Сполучених Штатів, але так само це підірве насправді, ну, якісь демократичні засади в багатьох країнах, тому що і Радіо Свобода, і Голос Америки мали, ну, такий певний стержень, еталон, орієнтир для багатьох і всюди, по всьому світу.
Орієнтир, я би навіть сказала, там, для багатьох людей, які є прихильниками демократії. А він це зробив з помсти цим медіа, які там йому не лизали дупу, грубо кажучи. Чи він просто руйнує Америку, ту Америку, яку ми всі знаємо, на яку ми, люди з демократичними цінностями, насправді орієнтуємося? Що він взагалі робить з Америкою?
Ну, навряд чи це, я не думаю, що можна сказати, що це лише помста. Я думаю, що це таки багатошарова історія, багато там аспектів. Він вважає, що він дав своїм виборцям слово, що він змінить Америку. От він її змінює. І знову ж таки, тут я теж скажу, що Америка потребує реформ. І багато питань, які насправді сьогодні піднімає Трамп, вони не є чимось особливо новим. Він просто кристалізує їх, він просто їх виводить і починається така, знаєте, він розрізає дуже, дуже так, дуже грубо розрізає всі ці рани.
Робить боляче Америці, да?
А цих ран дуже багато. Вони просто про них не звикли говорити. Дуже величезний виклик для американських інституцій сьогодні і для американської демократії сьогодні.